Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». Нагадаю, що я український психолог, письменниця і дослідниця, тож карма для мене – це саме психологічне явище або причинно-наслідкові процеси. Сьогодні хочу з вами поговорити знову про карму крові, але більш деталізовано. Чому? Тому що ви вже знаєте, що більшість із вас, які зараз підписалися і дивляться мій канал, ви прийшли саме після величезного резонансу по нашому відео «Карма крові», де я розповідала про те, як представники різних груп крові себе поводять і які їм треба робити висновки з того біохімічного процесу і біохімічного явища, яким являється кров. Але дуже багато з вас сказали, що ось є там 45, 43, більше 200 видів і різновидів груп крові, а ви лише якось дуже сильно скоротили. Тож, друзі, давайте сьогодні з вами домовимося. Канал не медичний. І канал просвітницький, психологічний, дослідницький. І сьогодні я вам вже як спеціаліст з психосоматичних розладів хочу розповісти саме про серце. Про серце як орган, який перекачує ось ту кров, яка може мати різні абсолютно групи, а сьогодні воно болить у нас у всіх. У всіх людей, у всіх українців і у всіх жителів планети Земля є серце. І воно влаштовано у всіх однаково. Уявляєте, цим ми дуже схожі, якщо ми відносимося до різновиду Homo sapiens. Тобто ми з вами маємо однакове серце, так влаштував наш Творець. Але чомусь саме в це серце на метафізичному рівні Бог заклав різну чутливість. І якщо ми не будемо зараз заглиблюватися в медичні функції саме серця, а подивимося на метафізичні функції, то ми зрозуміємо, що центром любові в організмі людини і, відповідно, в психіці людини являється сердечно-судинна система. А серце – це орган, в якому, як вважали стародавні мудреці, знаходиться душа. До речі, деякі теорії віщують нам про те, що душа знаходиться в крові, і кров – це живе русло, де рухається і розвивається душа при житті людини. Коли людина помирає, кров зупиняється і душа виходить з тіла людини. Тож, якщо ми будемо розглядати з вами саме сердечно-судинну систему і хвороби саме пов'язані з цією системою, то ми з вами точно зрозуміємо, що люди, які мають проблеми з сердечно-судинною системою, вони мають проблеми в стосунках зі своєю душею. А наша душа, вона витвір божественний, а отже, вона хоче любити. Відповідно, сердечно-судинна система і серце як основний орган цієї системи – це система про любов, радість, про вміння дарувати радість і щастя один одному. Сьогодні дійсно за часів цієї страшної війни у багатьох людей почало сипати здоров'я. І саме коли ми звертаємося до свого тіла, до свого організму з точки зору психосоматичної науки, ми розуміємо, що карма або хвороба серця, вона пов'язана з якоюсь конкретною психічною функцією або з психічним процесом. І цей процес можна зазначити таким чином. Людина не вміє, просто не в змозі розслабитися. До речі, вчені довели, що людина, яка не вміє розслаблятися, вона дуже погано транслює любов, дуже погано транслює співчуття. Вона постійно заглиблена на своєму напруженому стані. А також, якщо ми розглянемо проблеми серця з точки зору метафізики, то ми зрозуміємо, що одна із базових емоцій людини, а саме агресія, вона спалює серце і сердечно-судинну систему зсередини. І це найпотужніша, найактивніша емоція, яку людина хоче викинути, і таким чином її серце може захворіти. До речі, існує ще така дуже цікава цитата. Стародавні мудреці казали, що якщо Бог хоче розбити серце людини, він дає їй багато розуму. Подумайте самі, багато з вас під багатьома моїми відео на каналі пишете: ось не такий наголос, ось не таке слово, ось там щось русизм, там якийсь суржик. Люди добрі, навіщо ви в голові сприймаєте і головою сприймаєте те, що робить моя команда на каналі Калина? Ми вам транслюємо любов, ми вам транслюємо натхнення, ми хочемо, щоб ви були здорові і душею, і тілом, бо нам з вами треба відбудувати нашу прекрасну Україну. А відбудувати ми її зможемо лише тільки коли підемо всередину себе. Тож, продовжимо.
Якщо ми говоримо про карму або про хвороби серця, для мене це абсолютно ідентичні поняття. Якщо ми зараз дивимося на слово карма як на щось негативне або на щось, що руйнує, що заставляє людину змінюватися, але людина не хоче змінюватись. Тож ми говоримо наступне. Хвороби серця або хвороби карма серця пов'язані з тим, що людині варто звернутися до себе і запитати себе, наскільки я вмію радіти не просто життю, а радіти успіхам других людей. Ви скажете, чому? Чому я, серце і успіхи? А справа в тому, що сердечно-судинна система. І ми можемо розібрати цю систему по елементам і дати трактовки. Ось дивіться, якщо ми говоримо про серце, то це орган, в якому живе любов. Тож за інь-ян принципом побудови світу це інський орган, бо там живе любов. Серце має бути розслабленим, має бути гарним, щоб бути наповненим і транслювати, виробляти і віддавати людям любов. І відповідно, якщо серце здорове, то і життя людини наповнене. Знаєте, як кажуть, наповнене, повнокровне життя людини, наповнене радістю, любов'ю. Якщо ми говоримо про судини, то судини – це комунікації, це янський принцип в системі, і саме судинками рухається ось ця живильна просто рідина, яку ми знаємо як кров, про яку ми з вами вже говорили. І я обов'язково вам розповім про неї ще деякі цікаві факти. Тож, кров рухається по судинам, і саме здорові судини у тих людей, у яких здорові комунікації з іншими. Подумайте, адже серце не обирає, скільки крові дати ниркам, скільки дати крові шлунку, а скільки дати головному мозку. Воно рухає по судинам кров, однаково спрямовуючи у всіх напрямках організму. Тож серцево-судинна система нам з вами показує, що ми маємо вміти за допомогою любові комунікувати з різними людьми, абсолютно з різними. Тому що якби ми собі уявили суспільство як єдиний організм, то хтось би був нирками, хтось би був шлунком, а хтось би був серцем чи мозком. І саме серце і кров комунікації в добрі, в радості, в співчутті, вони нам допомагають будувати щасливе суспільство. Тож ви зрозуміли, що саме карма крові як рідини, вона не просто пов'язана з хімічним складом, а вона пов'язана з тим, що кров рухається по судинам, а судини – це комунікація, це те, як ми вміємо спілкуватися. І її рухає саме серце. І серце – це орган любові. Тож, коли нам не вистачає любові, то і кров може застоюватися, згущуватися, не рухатися достатньо гарно, порушуються обмінні процеси, метаболізм тощо. Але це на медичні канали, будь ласка. Зараз ми говоримо про метафізику, ми говоримо про щось, що десь на грані науки і чогось, в що треба вірити, якщо ви хочете. До речі, завершаючи це відео, хочу вам розповісти, що сказано в аюрведі стосовно людей, які йдуть по духовному шляху, а відповідно живуть з відкритим серцем і вміють своєму розуму давати лад. Такі люди, як правило, радіють з кожним днем все більше і більше. Це перший показник, вони стають щасливішими і щасливішими. І другий показник таких людей – у них з'являється набагато більше друзів в процесі життя, ніж ворогів. Тож хочу побажати всім вам одну просту практику. Навчіться радіти успіхам інших людей, вчіться один одного надихати, говорити хороші слова. Таким чином ваше серце буде ставати набагато здоровішим. І карму хворого серця вам не прийдеться відпрацьовувати. А ми з вами відбудуємо нашу прекрасну квітучу Україну, тому що Україна – це серце планети Земля. Я в це вірю і для цього працюю своєю командою на каналі Калина. Тож, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, йому вподобайку, поширте або інші відео на нашому каналі. Можливо, ви хочете нас підтримати, станьте спонсором нашого каналу. Ми вам дякуємо. Дякуємо всім спонсорам, які вже сьогодні допомагають нашому каналу і нашій команді ставати кращими. А я вам бажаю здорового серця і нам всім якнайшвидшої перемоги, світла над темрявою. Слава Україні і до зустрічі!